Добрий ранок, дітки! Ви любите казки? Я вас запрошую в казку. Якщо ми скажемо чарівні слова, то потрапимо в чарівний ліс казкової країни. Один, два, три, починаємо чарувати. Ми в чарівний ліс підемо, казку в лісі ми знайдемо. Кругом себе повернись, казко, де ти, нам з'явись. Ось ми і в лісі. Дітки, кого ми зустріли? З якої казки прибіг до нас колобок? Так, вірно, з казки «Колобок». Заспіваємо разом з колобком його пісеньку. Я по коробу метений, я із тіста печений, я від баби втік і від діда втік, я від зайця втік і від вовка втік, я від ведмедя втік і від тебе втечу. Дітки, а це хто? Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, лисички півника забрати. З якої казки зустрілася лисичка нам? Як ви гадаєте? Так, казка «Котик і півник». А це хто до нас прибіг? Дід із бабою все плачуть, бо спіткала їх невдача. Мишка шкоди наробила, золоте яєчко їм розбила. Дітки, яка це казка? Так, курочка ряба. Ось до нас біжить ще хтось. Хто це? Так, зайчик. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хату відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козу ту ущипнув, зайцю хатку повернув. З якої казочки прибіг зайчик-побігайчик? Вірно, казка «Коза дереза». Дітки, послухайте загадку. Що за хатка на узліссі, все ворушиться, дрижить. Де не взявся, зайчик біжить, тут вовк іде й ведмідь. Кожен в хату хоче жити, та все тісно їм усім, ось-ось порветься дім, що за дім такий лежить. Весь ворушиться, дрижить. Як ви вважаєте, що це за казка? Вірно, рукавичка. Дітки, ви хочете послухати цю казочку? Сідайте зручненько, слухайте веселенько. Казко, казко, ти з'явись, в казці двері відчинись. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це ж жабка плигає та й питає, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. От уже їх двоє.
Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди, уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хру, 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 а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той, уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-брат та кабан іклан. А ти хто? У, як вас багато, а я ведмідь, набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? То якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку, уліз і ведмідь, семеро стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось і розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла й бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися в різні боки. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Дітки, хто прийшов до рукавички? Кого із звірів вже не хотіли пускати до рукавички? Чому? Чим завершилася казка? Дітки, чого навчається казка? Дякую вам за увагу. До зустрічі!